Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами на нові акції та знижки, які вже розпочнуться двадцять восьмого січня і будуть діяти по третє лютого включно. Це будуть знижки для всіх покупців. Частина акцій. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Знижка буде з двадцять восьмого січня на ось такі пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, вага в упаковці шістсот п'ятдесят грамів і ціна буде сто дванадцять. Знижка на пельмені «Мішутка», але вже з м'ясом телятини. Вага вже в упаковці чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят шість. І мішутка пельмені філейні в упаковці шістсот п'ятдесят грамів і ціна акційна сто одна гривня дев'яносто копійок. І також буде знижка на ось такі варенички «Мішутка» з картоплею. В упаковці вже чотириста п'ятдесят грамів, мінус сорок відсотків знижка і ціна буде акційна сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка буде на ось таку ковбасу «М'ясна лавка» від Свеліні Баликова. Вона напівкопчена, паличка п'ятсот ось така грамів і ціна дев'яносто вісім дев'яносто. Також буде знижка на ось таку ковбасу «М'ясна лавка» від Свеліні Губернаторська. Вона сиров'ялина і ціна за кілограм триста шістдесят. Паста сиркова, смак цибулі і паста вершкова в упаковці сто п'ятдесят грамів. Вага однакова і ціна однакова п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят. Сир вершковий з грибами, лисичками і також знижка на пасту сиркову з лососем та кропом. І ціна буде однакова п'ятдесят п'ять. Знижка буде ще на ось такий сир твердий, сметанковий від Кома і вершковий. Вага однакова сто п'ятдесят грамів і ціна однакова шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І знижка ще буде на сир горіховий сто п'ятдесят грамів і ціна сімдесят.
Майонез від Щедра шістдесят сім відсотків жирності, вага в упаковці триста грамів і ціна акційна тридцять гривень п'ятдесят копійок. Знижка буде на майонезний соус салатний від Щедра в упаковці триста грамів і ціна буде акційна двадцять чотири гривні. Ще знижка буде на соус кисло-солодкий від Щедра двісті грамів в упаковці двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І соус сирний в упаковці двісті грамів, також від Щедра двадцять дві гривні сімдесят копійок. Хек Хупсі молочний водний світ в упаковці один кілограм, мінус двадцять відсотків знижка і ціна акційна сто сімдесят чотири гривні. Далі з вами поглянемо знижки на чай та каву. Знижка буде на чай Мономах в пакетиках чорний, чорний з бергамотом і також з ароматом лісових ягід. сорок п'ять пакетиків і ціна буде однакова тридцять п'ять дев'яносто. Чай Мономах в пакетиках зелений двадцять вісім пакетиків і ціна акційна двадцять вісім сімдесят. Чай Мономах в пакетиках чорний та зелений двадцять п'ять та п'ять пакетиків і ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка буде на каву розчинну сублімовану Амбасадор Преміум в упаковці двісті грамів і ціна буде акційна двісті п'ятдесят шість п'ятдесят. Кава мелена Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів в упаковці сто п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І кава Амбасадор також мелена Дарк двісті двадцять п'ять грамів і ціна акційна сто тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. І також буде знижка на каву Амбасадор в зернах. Вага в упаковці один кілограм і ціна п'ятсот шістдесят шість. Водичка слабо газована від своєї лінії Трускавецька і не газована. Об'єм один і п'ять і ціна акційна шістнадцять. Паста Сенсодин. Щоденне відбілювання, об'єм сто мілілітрів і ціна вісімдесят п'ять. І ось така зубна паста, щоденний захист Сенсодин, об'єм також сто мілілітрів, сімдесят дев'ять дев'яносто. І знижка буде на сніжну панду, папір туалетний. В упаковці чотири штуки, сорок дві гривні п'ятдесят копійок.
Це ще не всі акції. Чекаємо на повний анонс, а далі з вами подивимося знижки для власників картки А Т Б. Знижка буде на ось таке печиво від Рошен. Смак кокосу, вага сто вісімдесят грамів і ціна двадцять шість дев'яносто. Знижка для власників картки А Т Б буде на ось таку пасту томатну від Свелінії. Вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів і ціна буде акційна двадцять п'ять дев'яносто. Знижка буде на ось таку ікру мойви солона «Водний світ». Пакування сто грамів і ціна буде акційна п'ятдесят чотири гривні. Знижка для власників картки А Т Б буде на ось такі креветки, чищені варені від Норвін. В упаковці сто грамів і ціна акційна вісімдесят сім дев'яносто. Знижка буде на ось такі вафельні коржі день у день. Вага в упаковці сімдесят грамів і ціна двадцять шість дев'яносто. Знижка буде на ось таке желе від Свелінії. Різні смаки: вишня, ананас, ківі, апельсин, полуничка. Вага в упаковці дев'яносто грамів і ціна буде акційна тринадцять сорок. Знижка для власників картки А Т Б буде на ось таке молоко незбиране згущене від Свелінії. Вага в упаковці чотириста сорок грамів і ціна акційна п'ятдесят чотири гривні. Знижка буде на замінник цукру солоденька стевія в упаковці двісті вісімдесят грамів сто сім дев'яносто. Знижка буде на ось такі вершки десять відсотків жирності, десять штук їх в упаковці і ціна буде акційна двадцять п'ять. Знижка буде для малечі на ось такий нектар від Свелінії, мультифруктовий і смак персика двісті мілілітрів і ціна буде однакова дев'ять п'ятдесят. Знижка буде на ось таку новинку напій від Свелінії з какао та збагачений вітамінами та кальцієм для малечі. Вага в упаковці триста грамів і ціна вісімдесят шість. Знижка на сир кисломолочний біло п'ять відсотків жирності, вага двісті грамів і ціна буде акційна тридцять п'ять сорок. Мило рідке Тео, різні аромати, об'єм чотириста мілілітрів і ціна буде акційна сорок п'ять дев'яносто.
Знижка буде на ось таку губку блиск чорна для взуття Сільвер. І ціна буде акційна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І також буде знижка ще на ось таку фарбу відновлювач чорна Сільвер. І ціна акційна сімдесят п'ять дев'яносто. Прокладки Бела щоденні двадцять штук їх в упаковці двадцять сім п'ятдесят. І буде знижка на ось такий ополіскувач для ротової порожнини. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна акційна шістдесят п'ять.